Який же він свідок, якщо він не розуміє суті цього заповіту? Здатністю. Ну, це зрозуміло, якщо людина не має повної цивільної дієздатності, сама не розуміє, що відбувається, то як вона може свідчити стосовно іншої людини? Свідками не можуть бути, і тут перелічені люди, які не можуть бути. Нотаріус або інша посадова службова особа, яка посвідчує заповіт. Ну, це зрозуміло, тому що ця людина може замість самого пенсіонера або замість людини підписатися, сказати: я була свідком, людина пішла з життя, і ну, це можуть бути махінації, тому є таке обмеження. Спадкоємці за заповітом. Теж зрозуміло. Якщо вони в цьому заповіті вказані як спадкоємці, і вони були свідками, а ще й підпис людина не ставила, ну тут також можуть бути якісь е- нечесні дії. Члени сім'ї та близькі родичі спадкоємців за заповітом. Зрозуміло, цих людей можуть вмовити люди з, з пункту другого. Особи, які не можуть прочитати або підписати заповіт. Ну, який же він свідок, якщо він не розуміє суті цього заповіту? Тобто це дуже важливо. Свідки, при яких посвідчено заповіт, зачитують його вголос та ставлять свої підписи на ньому. Це зрозуміло. У тексті заповіту заносяться відомості про особу свідків. Тобто вони не просто розписуються, а чітко вказується, хто це розписався, хто є свідком, щоб, якщо що, можна було їх знайти і е, визначити реальні умови підписання цього договору.